В нас сьогодні плаче серце, що в борні за нашу волю полягли найкращі в герці наші воїни, герої.
Наші герої, вам сьогодні вдячність лине з усіх куточків рідної землі за те, що ви сини найкращі України, що ви не вдома, а на передовій.
Бо ваше небо нині димом вкрилось, ракети і бомби падають навколо. Та знайте, все є Божа милість, і перемога наша прийде скоро.
Тож не сумуйте, хлопці, в світле свято, хай великодня вісточка до вас летить. Для вас пекли ми пасочки завзято, хай ваше серце нині не щемить.
Хай світле свято у неділю вам буде радісно, хоч мить. Згадайте про сім'ю, своє коріння, ворожа куля хай від вас летить.
Ми пам'ятати мусимо завжди героїв незламної країни, які життям ризикували у час війни і ризикують зараз заради України.
Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої, йдуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна століттями жила, йдуть на смерть.
Вони герої України! Слава Україні! Слава героям!